Привіт, друзі! Е, витратив більше години часу, подивився інтерв'ю е, Олексія Арестовича, радника голови Офісу президента, е, журналісту Дмитру Гордону. Е, і вирішив зробити короткий аналіз. Але перед цим коротким аналізом такий же короткий вступ. Операція по звинуваченню Смішка е, Ігоря, е, колишнього голови Служби безпеки України, е, в якійсь там державній зраді, в якихось там ще інших речах, можна її вважати завершеною. Приплітання туди Гордона можна вважати завершеним. Як кажуть, Офіс президента построїв під свою лінію Дмитра Гордона. Дмитро Гордон навіть вибачився в ефірі, що назвав колись Олексія Арестовича аферістом. Я не знаю, ну, аферіст – це таке звинувачення, я не можу звинувачувати людину, ну, я не бачив афера Арестовича, тому аферістом я його назвати точно не можу. Але натомість, проаналізувавши інтерв'ю, я можу сказати, що багато неправди, багато макіяжа, який він наносить на буремні події, які зараз мають місце. Справа в тому, що двадцять першого лютого, перед вторгненням Російської Федерації в Україну, передивившись звернення про визнання ОРДЛО Путіна, я чітко зрозумів, що буде пряме вторгнення, і що буде вторгнення не просто на Донбасі, а на всю територію України, що почнеться велика війна. Я тоді телефонував багатьом людям і мав е, з ними розмову, переконував в тому, що зараз треба там е, е, щось робити, е, попередити керівництво держави, там, рятувати рідних, евакуювати близьких, хто біля кордону, ну і так далі, і так далі. Ну, в мене майже істерика була. В тому числі одна впливова людина, е, я його переконав в тому, що це відбудеться, він передивився це відео Путіна, відеозвернення, і подивився на нього під моїм кутом зору і також переконався в тому, що буде вторгнення. І через це я знаю багато обставин, які відбувалися і в Офісі президента перед вторгненням, і в силових структурах. І хочу сказати, що те, що Олексій Арестович розповідає, що вони знали там про вторгнення зараніше, що ледь не в жовтні знали там, і так далі, і так далі. Я скажу так, вони знали, але не вірили.
Вони знали від того, від наших партнерів, від закордонних, які давали інформацію, тільки в числах плутались. І вони знали від наших розвідників. Це факт, вони це знали. Але вони не вірили в це. Чому я це кажу? Ну, по-перше, вони не провели елементарної, елементарної евакуації на кордонах. Вони не відселили людей, через що є загиблі мирні мешканці, які гинули в перші години, коли почалося вторгнення з території Білорусі. Вони не готувалися відбити відсіч. І Арестович лукавить, коли каже, що якби ми не готувалися, то ми б не воювали майже шість місяців. Понти. Ви воюєте шість місяців, не ви, а Збройні Сили України. Через те, що українці внутрішньо мобілізувалися, українці масово пішли захищати країну. Українці, коли на Київщину почалось вторгнення, кияни стали майже всі до зброї, і які б ви казочки не розповідали, саме українці захистили Україну від вторгнення. Саме кияни і українці з інших регіонів, які прибули до Києва, які були в Києві, захистили Київ від окупантів. Ви ж самі розповідаєте, що вже на Банковій перехрестили, що все, вас там вб'ють, розстріляють, десантники прийдуть, все. У вас дисонанс в самому інтерв'ю, пане Арестович. Плюс до того. Е, я про це декілька разів говорив, але не так глибоко. Увечері двадцять третього лютого в Офісі президента відбувалась зустріч, в якій приймав участь президент України, голова Офісу Андрій Єрмак, міністр оборони Олексій Резніков, керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов, секретар ер ен бе о Данілов, голова там Служби безпеки, міністр внутрішніх справ, головнокомандуючий Збройних сил України Валерій Залужний, всі були. двадцять третього, близько восьмої-дев'ятої вечора відбувалася ця зустріч, друзі. Це була зустріч з найбагатшими українцями, яких називають олігархами, і найвпливовішими фінансово українцями. Там обговорювалось багато питань, але головним питанням було, яке піднімав великий бізнес, те, що зараз може початись пряме вторгнення. Президент Зеленський і Андрій Єрмак в один голос переконували олігархів, що вторгнення можливо й буде, але воно буде в ОРДЛО, це буде заворушення на Донбасі, ми готові, ми будемо відбивати, ми будемо бити. Ніхто не вірив Що буде вторгнення з Білорусі, що буде е, ракетний удар по Києву, е, що будуть наступ на Суми, на Чернігів. Ніхто цього не вірив, що будуть ракети рівняти Житомир з землею. Ну, ніхто про це не говорив, взагалі не вірив. Переконували великий бізнес, що все нормально і так далі. Якби знали, то зараніше б зібрали великий бізнес, а не в останній день. Вони б тоді дали б гроші, які вони пізніше дали. І ви змогли б побудувати оборонні лінії, лінії Маннергейма. Я не хочу говорити про проїбали, як е, Олексій Арестович сказав відносно здачі Херсонської області, окупації Херсонської області. Але якщо ви знали, і якщо там навіть була агентура, як каже Арестович, так вона там була, була масова, то і я не звинувачую, що здав офіс чи здало політичне керівництво. Ні. Але якби ви знали, то ви мусили б вичистити ту агентуру, мусили б посилити і тримати під особистим контролем Чонгар, який розмінував. Ви цього не зробили. І тут виникає два питання. Якщо ви це знали, то це злочин. А якщо ви не знали, то це головотяпство, інший вид злочину, за який політична відповідальність. Від слова «не вірю зовсім», е- не вірю, не вірили, ніхто не вірив, переконували, жили в якійсь пелені, що буде вторгнення, ніхто не вірив, всі розраховували, що буде на Донбасі, там будуть бої і так далі, і так далі. Те, що буде повномасштабне вторгнення, не вірив в Офіс президента. Це є фактом. І в іншому мене не переконає ніхто, тому що я знаю факти. І ці факти за це говорять. Жодних рухів по налагодженню оборони кордонів, там, де відбулось вторгнення, не було. Жодного руху, щоб проконтролювати, чи не зробили якусь подлянку зрадники на Херсонщині, зроблено не було. І скільки б не розповідали зараз, що це не на часі, що зрадників будемо шукати потім, розслідування будемо проводити потім, після перемоги. Ні. Розслідування має бути зараз. Зрадники мають бути виявлені зараз. Покарані мають бути зараз. Тому що вони зрадять ще раз, вони допоможуть ворогу ще раз, якщо не розслідувати зараз. А от політична відповідальність для тих, хто, як сказав Олексій Арестович, проїбали. Проїбали не просто Херсон, а проїбали пряме вторгнення. От політична відповідальність для них має настати після війни.
А для того, щоб зараз не піднімали ці питання, бо знову направлять цілу ботоферму Офіса президента, як це там вчора було, позавчора, е- під мій аккаунт. Е- так от, щоб не направляли ботоферму, я не піднімав ці питання. То закрийте рота врешті-решт, дайте З С У воювати, підтримуйте З С У. Навіщо вам ці годинні інтерв'ю з Гордоном, в якого, в яких ви брешете, виправдовуєте власну недолугість? Ви ж кажете, будемо з'ясовувати після перемоги. Так давайте після перемоги з'ясовувати. А те, що ви робите зараз, ви запускаєте політичні процеси, самі ви, от Арестович, давши інтерв'ю Гордону, перед цим загнавши Гордона під офіс президента, перед цим зробивши ще ряд речей і зараз протягуючи закон про медіа, ви самі запускаєте всередині воюючої країни політичні процеси. Зупиніться. Зупиніться. Плюс до того, ми маємо закінчити війну, як каже Андрій Єрмак, до зими. Звичайно, маємо. Хтось вірить, що ми здатні звільнити окуповані землі до зими? Ні. То навіщо про це говорити? Є випадки, коли просто краще мовчати.